Особливих працівників побільшає, війна змінює ринок праці прямо на очах, тож адаптуватися роботодавцям доведеться вже і зараз. Окупанти скалічили сотні тисяч цивільних та військових, а усі вони в мирний час були фахівцями та годувальниками своїх сімей. І от тепер ці люди будуть у пошуках роботи, а практично кожен підприємець матиме в штаті працівника з інвалідністю. Це неабиякі витрати для бізнесу, але пом'якшити такі стрес та навантаження взялася держава через центри зайнятості.
Зрозуміло, що таких людей буде суттєво більше, і держава якраз до того підготувалася, тому що кошти, які передбачені Державним центром зайнятості згідно цієї постанови, а кошти виплачуються Державним центром зайнятості, є достатньо суттєві для того, щоб забезпечити оцю програму.
Що ж це за програма і які саме витрати працедавців вона компенсовує? Уявіть собі неповносправну людину на звичайному робочому місці, де немає пандусів, візок не проїде через жодні двері, а столи зовсім не пристосовані для особливих людей. Павло, як ніхто, знає ці проблеми, адже з дванадцяти років не може самостійно пересуватися після травми. І хоч чоловік закінчив аспірантуру та є фахівцем високого рівня, він був змушений відмовлятися від багатьох пропозицій саме через недоступність робочого простору.
Дзвонили з різних, скажімо, установ, ви нам підходите, там ваш рівень кваліфікації, освіта і так далі, ви комунікабельний. А як тільки мова заходила, скажімо, за доступність, питання знімалося автоматично, ми вам перетелефонуємо, і так телефонують по сьогодні.
Саме проблему доступності робочого простору для інвалідів і вирішує державна програма. У Львівському центрі зайнятості буквально на пальцях пояснюють, як діє компенсація для підприємців, які не шкодують грошей, аби вирішити проблеми своїх неповносправних працівників.
Одною з таких програм є підтримка роботодавців в частині компенсації їм витрат за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Для осіб першої групи така компенсація складає сто шість з половиною тисяч гривень, і для осіб з другої групи інвалідності до сімдесят одної тисячі гривень. Достатньо простий порядок подання документів для отримання такої компенсації.
Реабілітаційний центр Модричі один з перших скористався компенсаційною програмою у центрі зайнятості. Тут у буквальному сенсі ставлять на ноги людей, які через травми та хвороби не можуть рухатися.
Переважно це є інсульт, черепно-мозкова травма, травма хребта з пошкодженням спинного мозку. Це точно тисячі, тільки питання три, п'ять чи більше.
А соціалізуватися та влитися у життя пацієнтам реабілітаційного центру допомагає саме Павло Козак, який через свою інвалідність так довго не міг знайти роботу. На щастя, у Модричах розуміються на важливості цінних кадрів, тож спеціально для Павла купили дорогий підйомник, аби він почувався на роботі абсолютно незалежним та мобільним.
Їдеш ти потренуватись, а, той там твій підопічний на візочку, тобто на кріслі колісному. Ти піднявся і мусиш, як кажуть, шукати людину, щоб вона спустила підйомник вниз.
Тут конструкцією передбачено повернення в вихідне положення, тобто людина звітом може його, як кажуть, викликати, чи звідси. Абсолютно незалежний ні від кого, не нищиш візок, не оббиваєш сходів.
Директорка реабілітаційного центру Софія Кобилецька пояснює, що доступність – одна з основних статей витрат у цьому бізнесі, адже усі клієнти – це люди з особливими потребами. Не економили тут і на підйомнику для Павла, адже точно знали, що левову частину коштів їм відшкодує центр зайнятості.
Нам особисто ця програма допомогла. В нас працевлаштовані не один, не два, в нас більше десяти людей з інвалідністю працевлаштовано в центрі. За цією програмою держава компенсувала нам сто тисяч за платформу підіймальну, а ми зі своєї сторони за доставку та монтаж цієї платформи доплатили ще вісімдесят тисяч.
Медичний заклад Модричі скористався вже кількома програмами від центру зайнятості. Окрім відшкодування за облаштування робочого місця для особливого працівника, тут отримали ще й компенсація за працевлаштування інвалідів, а також їхні працівники пройшли навчання шляхом отримання ваучера.
Такою можливістю скористався реабілітаційний центр. Це дві особи з їхніх працівників. Один пішов на психолога, а другий на медичного працівника. Психолог – це є максимальна вартість навчання, вона складає на сьогоднішній день тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Софія зізнається, що така співпраця з центром зайнятості дозволила зекономити чималі кошти. Але тут основне, аби інші підприємці, які захочуть скористатися такими важливими програмами, були чесними та дійсно дбали про своїх особливих працівників, бо вони того варті.
В такому тісному контакті з центром зайнятості, в якому зараз ми є, дуже зручно працювати. І лише з'являється якась нова програма компенсацій чи програм, вони відразу інформують нас, а ми залучаємося і беремо участь. Ми е, так прораховували останніх три місяці, то на виплату заробітної плати, компенсації Є С В за працевлаштування на новостворене робоче місце ми е, змогли все-таки зекономити більше ста п'ятдесяти тисяч.
Якщо ви націлені скористатися програмою компенсації за облаштування робочого місця для неповносправного фахівця, то варто знати про певні нюанси. Адже відшкодування держава дає лише за нових працівників, а не тих, які працюють вже давно.
Хто прийнятий, я ще раз скажу, протягом дев'яноста днів подачі документів до центру зайнятості, ми компенсуємо такі суми протягом п'яти днів від часу звернення такого роботодавця. Компенсація не надається тим, хто має борги по сплаті податків і зборів, єдиного соціального внеску, борги по виплаті заробітної плати.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів.